Доброго ранку, діти! Давайте разом чистомовки промовляти. Ма, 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 заглядає в вікно зима. Ок, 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 вже пролітає сніжок. Ець, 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 стає сильний морозець. Ам, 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 ой весело нам. Ма, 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 до нас прийшла зима. Ом, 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 біле все кругом. Мо, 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 сніговика ми зліпимо. Ім, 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 подобається усім. Мі, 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 радіємо зимі. Им, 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 з труби іде дим. Ми, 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 веселі дні зими. А тепер повторіть ще раз. До нових зустрічей, малята. До побачення!